Піднялась на другий поверх у себе. Дивлюся, такі тучі червоні, дивіться, пливуть. Просто жах. Вони не всі, там ось такі, а тут прям червоні. Ой, що ж це за знак такий? Я взагалі така, як сказати, суєвірна, не суєвірна, ну, в дещо вірю. Бачите, які тучі. Снігу в нас немає. Ось так все виглядає. Айчка. Ай! Ая. Ая. Одні вуха торчать. Ти мене бачиш? Не знаю, що це таке. Аж захотілося, я не люблю підніматись на другий поверх. А оце ж піднялась, бачите. Думаю, що такі тучі? Можна було вийти на вулицю подивитися. Ні, піднялась на другий поверх. О, Айка завівся, там собачка побіг. Хазяїн. Фенді, тут тобі не можна. Тут Віка в нас командує. Командує в нас Віка. В нас такий собі скромний столик.
Тут у нас и всего три человека.
Нормально.
Да, для троїх і Фенді четверта. Артем сказав, да, Артем сказав, що треба всього понадкусювати.
Одни шпроты тут.
<laughs> Все.
Сейчас Фенди с этим быстро справится.
Так. Да. Так, Артем сьогодні на вулиці зробив шашлик, Віка перекладає ось у мисочку.
Ну,
Ну, навіть для троїх це дуже великий стіл.
Нам на три дня.
А, а що ти швепс не виставляєш і там що є в холодильнику?
я думаю, да.
Коктейль делай.
Роби коктейль.
Или ты решил по пивку?
Да, він чи то потом. Віка робила сьогодні мімозу.
Ну, сейчас мы покушаем и можно и как
Ну, хорошо. І шубу робила. А я тільки картошечку тушила. Артем шашлик робив.
Все по-честному.
Все по-чесному, так. Все по-чесному.
Все были задействованы.
Да, ну такий простенький столик у нас.
Ну, хлеба, хлеба у нас нормально.
Ну, ну смачний. А хліба, так як у нашої сусідки, каже Тоня, у мене чотири буханки хліба в морозилці лежить.
Ну, отлично.
Ну і добре.
Без хлеба не останемся.
Ні, це точно.
Ну, так ось у нас.
Начинаем.
Е, без всякого. А що, е, то я ж вилки воно по, і, і ложки лишні. А ложки то я в мімозу, Віка.
Пригодилось.
Угу.
Мімозу і в шубу.
Отлично.
Где ноутбук ты говорила?
Та ось ж. На стулі.
А.
Сливка.
Та ну.
Да ну, я думаю.
Так ось. Будемо вечерять.